дванадцята в Україні. Про головні події на цю мить. Далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Попри оголошене перемир'я протягом ночі, терористи чотири рази порушили умови тимчасового припинення вогню. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Бойовики з мінометів обстріляли блокпост українських військових біля Краматорського аеродрому. сто українських солдатів нині захищають стратегічний об'єкт від трьохсот бойовиків, які штурмують летовище. Також терористи вели наступ на опорний пункт у Донецькій області. Вогнем у відповідь силовики знищили одного терориста, ще кількох поранили. Втрат серед українських військових немає. На місці обстрілу знайдені ручний гранатомет та крупнокаліберний кулемет. Українські прикордонники встановили новий блокпост біля пункту пропуску Ізварино. Аби терористи не проникли до України, охорону пропускного пункту посилили вогневою точкою силовиків. Напередодні у Держприкордонслужбі заявили, Росія не виконує своїх зобов'язань з охорони державного кордону з Україною. З її боку продовжується переміщення військової техніки і підрозділів Збройних сил Російської Федерації поблизу рубежів України. П'ять українських військових у полоні терористів. Силовики були неозброєні і їхали на приватній автівці. На блокпосту біля Макіївки бойовики зупинили машину, побили і скрутили чоловіків та привезли у свій штаб. І там проводять допити. Серед заручників двоє офіцерів, капітан та молодший лейтенант. ДНРівці відпускати полонених не збираються, стверджують це розвідники. У Донецьку область нарешті надійшов другий транш соціальних виплат за червень, повідомили у Мінсоцполітики України. Водночас у відомстві заявляють при, про неможливість здійснення соціальних виплат у трьох містах Донеччини – Сніжному, Краматорську і Слов'янську через постійні атаки бойовиків, які тривають, незважаючи на оголошене українською владою перемир'я. Водночас терористи заявляють, що погоджуються на перемир'я, але вони висунули свої малоприйнятні вимоги. Командувач ополчення самопроголошеної Д Н Р Ігор Гіркін вимагає відвести українські війська мінімум на десять кілометрів від основних гарнізонів терористів, припинити артилерійські обстріли та не літати над зонами, які нібито контролює влада так званих республік.
На основании этих трех пунктов, в случае их выполнения или, по крайней мере, принятия их за основу для возможных переговоров, ополчение готово со своей стороны прекратить огонь.
Нагадаю, напередодні президент Петро Порошенко заявив, що Україна може скасувати тимчасове припинення вогню у разі, якщо бойовики продовжать криваві теракти. Та поки триває хитке перемир'я, мешканці Слов'янська підраховують збитки від атак терористів та продовжують полишати домівки, побоюючись нових обстрілів. Як сьогодні живе багатостраждальне місто, далі у нашому сюжеті.
Колись стотисячний Слов'янськ нині майже порожній. Місяць жорстоких боїв примусив сотні людей полишити домівки. Нині у час хиткого перемир'я, яке ігнорують терористи, ті, хто залишився в місті, намагаються прийти до тями. Мешканці вирішують, чи покидати домівки тепер, чи чекати на стійкий мир. Коли не відсиджуються у погребах, навідуються у лікарні до поранених та викопують з городів снаряди, випущені бойовиками під час численних атак. Володимир показує наслідки нещодавнього обстрілу позицій українських військових, який зачепив кілька домівок.
Вначале стреляли сверху, ну, а потом начала с вышки сюда стрелять. И одна попала мина, видать, на улицу сюда, а вторая прямо во, дво, во дворе там. И все, пошли осколки, и ранили жену в тяжелом состоянии в больнице Ленина.
Жителі Слов'янська у заяви про припинення вогню терористами не вірять. За словами Любові Середи, стрілянину та вибухи чутно у Слов'янську постійно.
И стрелять начало, мы только успели, дети, в дом сбежать, даже в погреб не успели, мы просто в дом только успели. И с- первый раз, ой-ой-ой, э, треск страшный. Потом второй раз взрыв, и началось сразу кры- потолок, здравствуйте, потолок начал падать.
Готових жити у постійному страху та ховатися під час атак терористів по підвалах у Слов'янську залишилось небагато. На кожній вулиці половина домівок спустошені. Зараз, побачивши, що терористи не налаштовані на мирні переговори, з міста продовжують тікати місцеві мешканці.
В гости собираемся ехать. Да, на время. Конечно, мы сюда вернуться собираемся. И все, конечно, люди многие вернутся сюда. И все, кто тут, а все хотят вернуться.
На повернення до рідних домівок у мирний час чекають тисячі біженців. Сім'ї з дітьми перечікують, поки терористи припинять атаки у різних куточках України. Їм забезпечені всі умови для проживання. Багато людей оздоровлюються у державних санаторіях. Але миру у рідному краю цим людям зараз не вистачає найбільше. Анастасія Бобкова, ТВі.
Менше доби залишилося до підписання економічної частини угоди про асоціацію з Євросоюзом. Це відбудеться завтра вранці у Брюсселі на саміті Є С. Там же мають вирішити, чи запроваджувати нові санкції проти Росії. Про настрої у Європи розкаже Марія Клюк.
У Брюсселі вже завтра, у другий день саміту Європейського Союзу, Україна має підписати економічну частину угоди про асоціацію з Є С.
Для цього до бельгійської столиці вирушить президент Петро Порошенко. Відповідні угоди також підпишуть із Грузією та Молдовою. У Брюсселі лідери Є С також мають вирішити, чи запроваджувати проти Росії третю хвилю санкцій. Йдеться про фактичне фінансове або економічне ембарго. Напередодні німецький канцлер Ангела Меркель заявила про ймовірність посилення санкцій проти Росії, якщо ситуацію в Україні не вдасться залагодити іншими методами. Про це вона сказала під час виступу у Бундестазі.
Ми допомагаємо як можемо. Ми і далі надаватимемо перевагу дипломатичним рішенням.
Als er am letzten Freitag einen einseitigen Waffenstillstand verkündete.
Але якщо це не допоможе, питання санкцій проти Росії знову опиниться на порядку денному.
Und wir müssen uns einmal vor Augen führen, was das bedeutet, wenn allein am
Москві загрожують не лише європейські, а ще й американські санкції. У Державному департаменті С Ш А заявляють, що третя фаза обмежень уже на столі. І на те, щоб ввести її у дію, достатньо усього десяти хвилин. Глава американського зовнішньополітичного відомства Джон Керрі вважає позитивним кроком рішення Москви скасувати дію дозволу на використання Збройних сил в Україні. Але він чекає більш активних дій. Керрі твердить, Путін має публічно закликати бойовиків скласти зброю.
Believe it is critical for President Putin uh, to prove by his actions, not just his words, that he is indeed fully committed to peace.
Ми вважаємо, що президент Путін має підтвердити свої мирні наміри не лише на словах, а й на діях. Він має зупинити потік російської зброї та бойовиків на схід України. Путін також має особисто закликати сепаратистів скласти зброю.
It is critical for him to stop the flow of weapons and fighters.
А сьогодні Петро Порошенко прибуде у другу столицю Об'єднаної Європи – Страсбург на літню сесію ПАРЄ. Там глава держави представить на розгляд європейських дипломатів свій мирний план врегулювання ситуації на сході України. Марія Клюк, ТВі.
Україна знову повертається до ідеї імпорту скрапленого азербайджанського газу. Утім, цього разу через ел ен джі-термінал не в Чорному морі, а в Адріатичному. За словами заступника головного інженера Укртрансгазу Олег, Олега Михалевича, Україна воліла б долучитися до будівництва трансанатолійського газопроводу, котрий має з'єднати Азербайджан і Європу через Туреччину. Наразі його потужність планується на рівні десяти мільярдів кубометрів на рік. Але ця цифра може зрости удвічі. І тоді, вважають у Трансгазі, Україна зможе транспортувати певний обсяг азербайджанського газу через газотранспортні системи Хорватії та Угорщини. Та найбільше газу до тридцяти мільярдів кубометрів на рік Україна планує постачати за реверсним маршрутом через Словаччину. Про це напередодні в Брюсселі перед зустрічю з єврокомісаром Гюнтером Еттінгером заявив міністр енергетики та вуглепрому Юрій Продан. За його словами, саме такий максимальний обсяг реверсу внесено до меморандуму із західними партнерами. Із «Газпромом» Україна готова укласти пакетну угоду згідно з останніми пропозиціями Єврокомісії. Це, нагадаю, ціна в триста доларів за тисячу кубів газу влітку і триста вісімдесят п'ять доларів узимку. Росія ж наполягає на єдиній ціні в триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубів.
Україна готова сьогодні укласти так звану пакетну угоду з російською стороною по тих пропозиціях, які зробила Єврокомісія під час минулого раунду переговорів у Києві, і працювати тільки за такою пакетною угодою.
Тим часом європейці не проти довести запаси газу в українських підземних сховищах до двадцяти мільярдів кубів. Про це заявив єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Нагадаю, наразі в Пе Ес Ге близько чотирнадцяти мільярдів, і цього взимку буде замало. Разом з тим Україна справно транзитує газ до Європи, переконує оператор вітчизняної ге те ес. Аби підтвердити це, Укртрансгаз уже запросив на свої газовимірювальні станції європейських спостерігачів. Хоча у Є С в українській трубі і так не сумніваються.
Нині у нас немає проблем. Постачання газу з Росії через Україну відбувається без проблем.
Уночі на сімдесят третьому році життя помер Іван Степанович Плющ, відомий державний діяч, двічі голова Верховної Ради, секретар ер ен бе о, Герой України. Він помер після тривалого онкозахворювання. Плющ був обраний головою Верховної Ради першого скликання у грудні дев'яносто першого року, коли Леонід Кравчук став президентом України. Потім Іван Степанович був народним депутатом кількох скликань, брав участь у президентських виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, але отримав трохи більше одного відсотка голосів. А у січні двохтисячного року Івана Плюща вдруге обрали головою Верховної Ради. Свої співчуття родині політика висловив і президент України Петро Порошенко. Молодша сестра з'явилася в Ейфелевої вежі. Це мініатюрна копія споруди, яку склали із трьохсот двадцяти чотирьох червоних стільців. тринадцятиметрову копію встановили біля оригіналу. Її зробили на честь ювілею головної пам'ятки Парижа. Нагадаю, цьогоріч Ейфелевій вежі сто двадцять п'ять років. Восьминіг Регіна зробила нове передбачення. У матчі Німеччина-США, який відбудеться сьогодні, переможе дружба, точніше нічия. Восьминіг довго вагалася біля прапору якої країни взяти їжу, однак зрештою визначитися тварина так і не змогла. Працівники океанаріуму, де тримають Регіну, сказали, що вона була просто не голодною. Нагадаю, віщунку Регіну завели на заміну пророку Паулю, який нещодавно помер. Пауль жив у берлінському океанаріумі і передбачав результати матчів попереднього мундіалю. І поки це всі новини, більше дивіться вже о чотирнадцятій. Гарного вам дня і до зустрічі!